Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після останніх ударів по наших мирних містах зрозуміло одне: отакої країни, як Росія, більше немає. Нехай не розповідають про свою моральність і духовність, бити просто по багатоповерхівках, де поблизу немає жодних важливих об'єктів. Це дикунство, яке отримало сьогодні з самого ранку свою відповідь. Москва горить, страшний вибух, помста за удар по Україні. Прямо зараз вся Росія, Червона площа горить, Пітер горить. Пишуть наступне: українські БПЛА ракети атакували російський завод імені Свердлова, який виробляє вибухові речовини. Пишуть про сотні загиблих, поранених. Втім, найжирніша ціль – це завод. Місцеві жителі повідомляють про мінімум 7 влучань. Завод в Дзержинську в Нижегородській області – одним з найбільших російських виробників промислових вибухових речовин, передавальних зарядів для гірничо-добувної промисловості, перфораційних зарядів для нафтогазової добувної промисловості, сейсмічних геофізичних робіт. В окупантів паніка, в окупантів істерика. ЗСУ продовжує виносити їх ОПК. В той же час партизани повідомляють про 4 F-16 на території Росії, які відбомбили і полетіли назад. Втрати шалені. В той же час росіяни готують бунти і мітинги. Генерали доєднаються до них. Це вже доконаний факт. Понад 10 тисяч омонівців виводять на вулиці Москви. Військові частини раптово почали блокуватись. Телеграм-канал генерала СВР пише про бунт. Найближчим часом ніч довгих ножів почалось. Паралельно з цим українські війська в Курській області перейшли до контратакувальних дій. Йдуть бої, сили оборони не мають наміру залишити територію Росії, а навпаки намагаються збільшити свою присутність. Про це розповів Денис Попович. Він вважає, що поки що ще рано робити якісь висновки щодо ситуації в Курській області, оскільки інформація в основному йде з неофіційних джерел. До того ж продовжуються активні бойові дії. Але про що можна говорити точно, то це про те, що Сили оборони України, увійшовши на територію Курської області РФ, запобігли наступу російських військ на Сумську область, зуміли забезпечити Україні обмінний фонд. Тобто ми займали якусь там територію, яка очевидно буде покладена як козирна карта на стіл переговорів. Коли ці переговори розпочнуться, саме тому противник намагатиметься нас позбавити цього козиря і надалі намагатиметься нас звідти витіснити, висловив думку Попович. За його словами, в Курській області дуже активно росіяни використовують FPV-дрони на оптоволокні, тобто досить масове використання FPV-дронів на оптоволокні спостерігалось саме в Курську. Тому там достатньо підготовлені війська і там приділяється багато уваги тому, щоб нас звідти витіснити, сказав оглядач. Він припустив, що армія РФ захоче перекинути більше сил на територію Курська, то шукатиме будь-які резерви. Якщо вони захочуть перекинути основні зусилля на Курську область, десь резерви знайдуть, у тому числі знімуть їх з інших ділянок, але я поки що не бачу такої перспективи, бо перед російською армією стоїть завдання далі натиснути на Покровській ділянці фронту, Часовому Яру, Торецьку і так далі, пояснив Попович. Також військовий оглядач звернув увагу на те, що путінській армії не вдалося виконати дедлайни російського диктатора, вибити сили оборони з Курської області до інавгурації президента США Трампа, яка відбулась 20 січня. Тому поки що Путін не загострює на цьому увагу. Тим більше це вкрай невигідно робити йому на тлі тих переговорних заяв щодо врегулювання війни, які зараз робляться американською стороною. Курська область взагалі виставляє його у край невигідному світлі. Ми це чудово розуміємо, тому що насамперед РФ перше має На своїй території війська іноземної держави. Крім того, їм фактично не вдається вибити українські війська з території Курської області. Ну і була рішуче перетнута червона лінія. Тому з іміджевого погляду Путіна про це краще не говорити, каже він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.